Я радий вітати програми Фізорин. Це слово сполучення справжня біблія для кожної людини, яка любить класичний рок. 70-ті роки були роками світового тріумфу Лед Зепеліну. І, не дивлячись на радянську залізну завісу, в тодішньому союзі успішно прогресувала цепеліноманія. Секрет Секрет Лезепліна у воїстину в вогняному сплаві блюзу рок-н-ролу і фолку. А творчість цієї команди вже давно заслужила почесне місце в рок-пантеоні світу. І якби не трагічна смерть барабанщика Джона Бонема, можливо, існував Белет Запорін і по сьогодні таких рок-вокалістів, як Плант на весь Божий світ, одиниці. До речі, в Київ музиканти прибули автобусом з Мінська, де був перший концерт. Щойно, розмістившись в готелі, Роберт План з друзями пішли на прогулянку хрещатиком. А взагалі, містер Роберт виявився дуже симпатичною товариською людиною, і з ним встигли поспілкуватися дуже багато наших музикантів. Не для нас це люди з картинок, фотографія цієї групи у мене вдома. В детстве над кроваткой, в жизни музыкантов, в жизни рок-музыкантов, это, конечно, веха сыграть с легендой на одной сцене, это очень важно для нас. Обер його сольний концерт в Києві можливо найбільша подія в концертному житті столиці в 2003 році. я думаю, вони отвічають Ми – одна команда. Ма привикнути нашому англійському юмор. Це нова програма мікс ретро музики, музики з сучасними ритмами рок н ролла А втім. Роберт Планк видав перший за чотири роки сольний альбом «Dreamland» з новою командою, яка називається Strange Sensation, тобто дивна сенсація. І ясно, що деякі пісні звучали на Олімпійському стадіоні в Києві. Стосовно самого концерту Планкту, це було фантастичне шоу. І ясно, що багато хто чекав на легендарну пісню «Stairway to Heaven». Але вона, на жаль, не прозвучала і тому, дорогі друзі, ми компенсуємо цей нюанс, аби ми разом пригадали, з чого все починалося.